Всім доброго дня. Ну що, ранок пройшов, нема світла і не буде аж до трьох годин, потім дадуть годину і знову не буде. То ми вирішили поїхати. Санька все время каже, завтра трошки нас оттепель передають, я помию машину. Кажу, на що її мить, як тільки вийдеш на трасу і опять замажеш. Ну, ми зараз поїдемо там пару рибацьких магазинів, а ні, то поїдемо в нову лінію. Я хочу подивитися стілець собі такий е, в палатку зимову із спинкою. Ну і потім на літню рибалку, бо е, мені сказав стілець, каже, Вітя, ти подивися, це буде подарунок від нас, тому що що купити тобі? Кажу, нічого мені купляти не треба. Нічого, говорю, купляти мені не треба. Ні, все одно. Ну так я вже йому сказала так, тому що то цвіти, то ще щось придумає. Кажу, купи мені тоді стілець. То, ой, яка в нас тут грязь у машині. Це все з рибалки. Така грязюка. Зараз, зараз, хвилиночку, я сяду. Ой. Так ми зараз поїдемо, бо просто втикати в телефоні якось не хочеться. Зараз хвилинку я прив'яжуся. Опять шапочку свою оділа. Так гарно одів і пішов. Не треба нічого, така м'якусінька. Ну, сьогодні я оділа цю куртку, бо якось всі зручніше. Я її тут не застігаю на оцей замок, тільки як толстовка. Ну, Санька одіти дуже. Я вже, знаєте, що е... краса. Ой, зараз я ще покажу вам красу, дивіться, краса. Краса, краса, краса красевична. Ага. Тільки до першої рибалки і права рука тримається, нічого робити, нема навіть чого казати. А ліва відразу оцей палець і оцей зразу, тому що я ж рибу чиню пальцем джик. Я взагалі не лівша, не лівша. Але чомусь у мене все на лівій ру-, ліва, в мене скріпша, сильніша ліва рука. І отак роблю. Ріжу я правою. А, а то там слів буде. Думаю, що воно таке ото висить у них? А то там трубочка та буде. Холодно, сідушки ще не нагрілися. Ну таке, як дощ зривається, да, Санька?
Та щось непонятне, я ж на оттепель.
Воно оттепель, ну на вулиці холодно, дуже холодно, відлига.
Відлига.
І вітер, даже сьогодні вітру вроді такого сильного немає, ну холодно.
Та есть.
Ну холодно, я кажу, не хочу. Ну його нафіг, ти що? Ми вчора, е, не то, що ми намерзлися, але ту палатку поки Саня закріпив, потім поки з-, о, он саме проще, зараз я вам покажу. Улюблений е, фрагмент. шістдесят два роки мені ось буде. І оце весь час така тут біда. Отут прориває каналі... не каналізацію, а воду. Вчора ми їдемо, вода тут аж кипить. Зараз, дивіться, прив'язали, все. Ви що, не знаєте, що тут такі пориви весь час? Не соромно, ці-, от цікаво, шістдесят два роки, це я себе пам'ятаю, тут весь час отаке багно. Ну, я думаю, що й до цього було. Стрічки купили К П К В К.
Прив'язали. Та ні, щось розривали, щось розривали, ну чи толок був, чи ні, чи я не знаю. Та замініть ви поетапно ці трупи. Люди ж гроші платять. Ні, навіщо? Тоді ж що, бамбук курить, тоді ж нічого буде робити просто-напросто. Ми їдемо тихенько, бо машина дуже холодна. Та куди ми перше місце їдемо, Сань? Я до цього не хочу їхати, де ми мотиля купляємо. Чи ти туди хочеш? Якщо Жека, то нормально, але мені той не нравиться вторий. Він якийсь такий. Я ото в маркетопті сідала, то хороший такий, ну треба подивитися ще. Я думаю, що туризм є же ж в Новій Ліні сто процентів. Ну, давай заїдемо сюди, в цю Калібрі. Мені треба просто заїхати у, як вона називається, господі, кишеня там возле налогової, подивитися, там такий гарний магазин. Фольгу плотну у мене нема, ото заказала, вона така м'яка. І може там е, ці устілки є теплі. Хоча вже скоро зима закінчується, ну нічого. Хай лежать. Вчора в фольгі мені так гарно було, але як прийшла додому, боже, боже, я не знаю, чи я зняла, чи, мабуть, не зняла. Що там робилося? Воно, вся та фольга, вона таку в труску, трускою стала. Таке дрібне, я ото зняла, носки обібила, думаю, завтра вранці встану, пилісос включу. Коли пилісос раніше мене встав, <laughs> все прибрав. Це ю ес, все прибрала. Ну, коротше, подумаємо, куди нам їхати. Знаєте, вся, ну, Кривий Ріг на страйках ходить, Хмельницький. Люди добрі, знаєте що? Не потрібно писати, що ось війна, ми позоримо, от поїдь на фронт. Мені, знаєте, саме головне, оті, що пишуть, що поїдь на фронт, вони дуже далеко від фронту. Вони сидять десь в Європі, вони десь втекли на Західну Україну, але вони не на фронті, а пишуть, поїдь на фронт, поїдь на фронт. Ну що, були на фронті, бачили, волонтери їздять. Фронт фронтом, але в нас всередині свій фронт. І ми не плачемо, що у нас холодно, світла немає, нас просто задибало оці мери, оце енерго, керівники оці енерго по областям, які ніхрена не хочуть робити. Ніхрена. Вони у нас в цьому році, ні, не в цьому, прийшов, в тому році, осінь, вони міняли стовби. Вони не знали, куди гроші списати, вони просто тупо замінювали стовби, які б стояли ще років п'ятдесят. То не треба тут макарони, чи м'ясо, чи котлети і мухи треба розділяти. Ну не можна так. Ні, пишуть, ой, ви, ви на руку Раші. Які Раші? Хватить вже цими лозунгами кидатися. Те, що Раша там, то Раша, а те, що у нас, то у нас.
Два місяці, два місяці вже майже все. Там розбили, там. Так ви що ж робіть? А вони що зараз роблять? Грошей то немає. Бо люди ж не, ну, не, ну, хоча у нас майже так само, як ми за місяць платимо. Нема грошей в, енер... в енергетиці в нашій, як, енергоком, ну, коротше, електростанція, будемо так казати, по місцеві, я за місцеві кажу. Давайте всі разом зараз піднімемо плату, давайте зробимо десять гривень. За какой хрен, скажи? Я сижу без света, я должна платити. Хай платять ті, у кого є світло, в кого не вимикають. От хай вони вам і платять по десять. А у кого немає світла, хай платять по п'ять чи по чотири, скільки є. Ну, в конце концов, вже просто задибали, задибали оце. І прикриваються, і прикриваються, і прикриваються. Вони всі кричать: Міндіч, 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 Міндіч. Чи той Міндіч крав, чи не крав, а хорошо прикрилися ним, хорошо ву-, на вуха лапши повішали, і народ це, як кажуть, захавав, і оце продовжує. Як почитаєш коментарі, та ви, нема жодного коментаря, да ви, да ви агенти, да ви перете, да ви да все. Та ні, це ви. Ви не можете. Мовчіть, як ото, як ото стадо. Ми ж кажемо, що вони стадо мовчать, такі, так і тут. Ай, балакай, не балакай, а світла нема. Ну, нічого страшного. Є альтернатива, хто хоче, будь ласка, Саня вчора їздив он до Сереги, до електрика, він розказав, що можна поставити. Є телефони, є ставити е, ці сонячні батареї, тільки не так, що там на, на тисячу, наприклад, точок, що треба посиняти. А для першої необхідності можна, але, але, опять-таки, надо сто тисяч десь взяти. Це саме-саме таке, щоб воно було, а не так викинуть гроші, як ось генератори. Бачу, везе мужик цілий прицеп цих генераторів поломаних. То що воно, воно не предназначено для роботи. От сто тисяч, от сто тисяч починаєте робити для себе світло і вам по барабану. Це електроенерго, все. Але ну де ж люди ті сто тисяч візьмуть? А потім питання, ага, а якщо світло дадуть, через скільки ж років воно відкупиться, перекупиться? Ну, якщо так думати, то... Ну, ми поки що не поспішаємо нічого ставити, нічого робити. Нас Бог одвів, ми хотіли за п'ятдесят тисяч купляти генератор, коли тільки це все почалося. Ну, нас Бог одвів. Раз, поїхали, два, потім хреняк дали нормально. Ці генератори були по п'ятнадцять тисяч. Е, ну, да, до цього ж заїдемо, до Женьки подивитися просто. Е, так що я ж кажу, що ми чекаємо, ми чекаємо. У нас, слава Господу, немає маленьких дітей. У нас хоч якесь є опалення. Так, у нас ці е, кімнати холодні, там, де підлогу зробили, воно е, ну, холодне, але нічого. Людям дійсно є гірше, гірше. За дурного ума, звісно, не людей, а керівництво. Але є.
Київ столиця, і отак люди просто шістсот тисяч, кажуть, виїхало вже. Не за кордон, виїхало на Західну Україну, виїхало до родичів, тому що це неможливо. Я просто знаю, що таке взимку дев'ять градусів морозу. Це ще мої спогади з дитинства, вибачте. У нас, коли перший раз зробили, у нас же було пічне опалення, а потім мама захотіла ж парове. Ну, хорошо. І вона хотіла парове, щоб робили так, щоб було чисто кругом, щоб нічого, щоб труб поверху не було. І Данилейко, дядь Ваня, царство йому небесне, зробив нам опалення, труб зверху не було, запалив же ж воно це все ж влітку, там початок осені. О, гріє, трубочки теплі, все. Як прийшла зима, а зима, зима, і дев'ять градусів. Ми думали, що ми околеємо. Ми ту зиму єлі пережили, єлі-єлі пережили, тому що це просто жах. А була печка, печка, там ще і в печки вставлені, не в кат-, не котел був, а в печки вставлені оці такі трубочки, які йдуть на батареї і обігрівають. То ми там і вуглем топили, ми думали, що ми околеємо дев'ять градусів. Ну, на слідуючий год знайшли, я вже Гриша, по-моєму, його звати, там команда була. Ой, бачите, як хорошо, це хазяйство зелене працює, дерева обрізають. То нам зробили, поверху труби пішли, але тепло, в хаті тепло. Але я ж кажу, що була така історія, що я знаю, що таке, не так, що язиком тіліпать, лиш би тіліпать. дев'ять градусів – це що на вулиці, що ти в хаті. Навіть в хаті ще холодніше, ніж на вулиці. Ну, полялякали, ось уже приїхали до магазина, як він називається, ну, рибацького. Людей мало. Може, ого, чуєте, як скрипить, це понамерзало на ці. Дивися, дівчата, тільки дівчата і жінки вчаться в автошколах. Не вчиться. Ось поїхала дівчинка, ось за рулем дівчинка, жінка. Ну, нема кому їздити. Хлопці, хто не хоче, на, сидить вдома, бо тому що Т Ц К схвате. Інших уже немає, так що... Що це тут стільки? Сьогодні в них прямо якесь обрізання дерев, ти бачиш? Так он же би став за той машиною, за шевролетом. Там место. А ну, сходи, узнай, потім мені махнеш. Я піду. Гляну на стул. Ну, ти сам своєю рукою, глазом своїм подивися. Мені не хочеться вилазити. Я б щас на каток з дутишами сходила, вон стадіон. Бачите, там, де ото машина, де дядько ходить. Ото стадіон. Ми там в дитинстві п'ять копійок, братові <clears throat> коньки такі дутиші, що на кін... я не знаю, як вона називалась, на кінці така була якась пластмасова пробочка. Ні, не двойні, одинарні. І ото е, на каток п'ять копійок стоїло, катаєшся, поки місь автобус, останній автобус іде, там він в дев'ять годин вечора їхав, на той автобус було встигнути, тому що пішки будеш бігти аж на занасип.
Музика там грала, і на тому катки каталися. Нічого не помінялося, люди добрі, нічого. Даже оті ворота, оті там такі металеві, як, знаєте, щоб людей отак пропускати рівно. Нічого. Я тільки помінялася. Я тоді була такою дівчиною, що в вагоні в воду. Впала, встала, впала, встала. А зараз уже ні. Зараз я вже боюсь на коньках. Каталася я, звісно, але я боюся. Страх у мене якийсь вже є з старістю. Оце помінялося. А ти ні. І мене не буде, а те все буде. Так Бог з- зробив наше, наше життя. Не все так, як ми хочемо. Так, ну не будемо про погане. Все добре.